З початку року на Чернігівщині зафіксовано 20 випадків загорання сухої рослинності на загальній площі близько 14 гектарів. Вже на трьох осіб накладено штрафи. За спалювання сухостою, що у воєнний час прирівнюється до диверсії, порушникам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Не спалюйте суху траву, опале листя та сміття. Розкладайте багаття у спеціально відведених місцях. Залишаючи місце відпочинку, загасіть вогнище, заливши його водою. Не паліть та не кидайте погашені недопалки на суху траву. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. Будьте максимально відповідальними.